Добрий день, малята! Радий вас усіх вітати. Я Пізнайко завітав до вас на заняття, щоб з вами познайомитися. Давайте пограємо з вами в гру "Скажи, хто ти". Я почну першим. Я борсучок Пізнайко. Я живу у Катеринівці на вулиці Слобожанській. Малята, а тепер ви розкажіть, як вас звати і де ви живете. А я із нетерпінням буду чекати на ваші відео. Дітки, а послухайте, який гарний віршик я вам розкажу. Рідний край – це домівка твоя, мама й тато, це дитячий садок твій і свято, це найкращі улюблені друзі, це метелик в зеленому лузі. Малята, а скажіть мені, чи знаєте ви, як називається ваша група? Так, "Дзвіночки". А як називається ваш дитячий садок? Так, "Джерельце". А в якому селі розташований ваш дитячий садок? У Катеринівці. Молодці, дітки, все знаєте. У мене для вас є ще одна гра. Називається вона "Яка Катеринівка?" Вам треба буде дивитися на картинки на екрані і розказувати про нашу Катеринівку, сказати, яка вона. Ну що, почали? Катеринівка яка? Квітуча. Катеринівка яка? Сонячна. Катеринівка яка? Тиха. А зараз яка? Українська. А тепер яка? Улюблена. А зараз Катеринівка яка? Гарна. А ще Катеринівка яка? Зелена. І ще вона у нас чарівна. Молодці, дітки, добре впорались із завданням. А зараз, наприкінці заняття, давайте разом вивчимо віршик. Нема тепла без сонечка, садочка без дитини. Людини ж не буває без неньки батьківщини. А тепер давайте ще раз повторимо.
Нема тепла без сонечка, садочка без дитини. Людини ж не буває без неньки батьківщини. Ось і закінчилося наше заняття. А я буду чекати на ваші відео, де ви розказуєте мені віршики. До побачення, малята! До нових зустрічей!